Вірус. І що таке мікроб? Знаєте, що це таке?
Да.
І що це таке?
Грязь.
Так, у грязюці знаходяться отакі, отакі погані, да?
Да, да.
Отакі нехороші, отакі віруси, да?
Да. Да.
Отакі бактерії оці різні. А ми їх бачимо?
Да. Чтобы не было этих микробов, надо руки мыть.
О, правильно, ручки треба мити, да?
Да.
Перед їдою, да? І після прогулянки, так?
Да. Да.
Так. А іще, от правильно, Лізочка, а ну покажи, іще що треба робити? Іще треба отак, чистити зубки, да?
Чистить зуб.
Щоб у нас в роті не було, так?
Да. Мусора.
Мусора. <laughs> Так.
От еды мусора.
То ми їх бачимо, оці, ми бачимо такі маленькі оцих паразитів.
Да.
Ми бачимо? А де ми бачимо? Ну, покажи, де на ручках? Є? Ви їх бачите? Ми їх не бачимо. Тому їх дивляться, що? Під чим?
Микроскоп.
Правильно, під мікроскопом, бо ми їх...
А я даже не знаю, что это такое микроскоп.
І ще не знаєш?
Да, я даже им не пользовалась.
А ти знаєш? Так, це отам ложиться на стеклышки.
А, маленькие такие кусочки.
Да, отак береться на стеклышко, а потім дивляться, да?
Да.
Так, дивляться, бо вони маленькі, ми їх не бачимо.
Да.
Да?
Они уже в ручках.
То ці паразити, ми їх не бачимо, але вони приносять багато-багато чого?
Да.
Шкоди, да? А якої шкоди? Нашому
Организм.
організму, нашому здоров'ю. Так?
Да.
А ну подивіться отут. Чого сумна така корівка і телятко біля неї? Корівка не їсть. Чого вона не їсть? Як ви думаєте?
Микробы.
Тому що вона що?
Заражена.
Захворіла. Захворіла, да?
А я прям хотела сказать, что она захворила.
<laughs> Вона захворіла, тому що у неї попали
Микробы. Паразиты.
паразити оці попали. А як вони попадають в організм? Як вони попадають?
Через грязь.
А ти куди вони? Як вони оце попадають? На шкірі вони можуть бути?
Да.
Бо ви сказали, що ми миємо ручки, так?
Да.
Так. А коли ви починаєте нежить у вас, сопельки, то куди вони попадають?
В нос.
У носик попадають. Так.
Вот у меня сейчас сопли.
А коли горлишко болить, то куди попадають?
В горло.
В ротик, да? В ротик.
Да.
Тому руки чого все время ми миємо? І нельзя їх куди сунути? Пальці нельзя куди сунути? У рота, да? Не можна. Так. І що ж треба робити, щоб вилікувати корівку? А? Що їй треба зробити?
Лечить.
Їй треба зробити
Укол.
так.
От паразитов.
Вакцину треба зробити, да?
Да. И лекарство.
І лікарство. Вакцину. А вакцина як робиться? З допомогою
Вот так. Пип, и все.
укольчика, да?
Да.
Ось
А я все равно боюсь уколов. Я даже у меня здесь была рана, приложили ватку к мази, потом сразу укол.
У меня тоже я была это, тут в больнице, я так боялась сильно, и сейчас.
укол, да? Так, можуть сюди зробити, можуть сюди, а можуть покапати на язичок, да?
<laughs>
По-різному, да?
А, ну мне тоже язычок капал.
Капали? От, оце ж вакцина. От ми про це з вами і подивимося зараз мультик.
Тує.
Рятує! Так, я вакцини не боюсь, якщо треба, я
Не боюсь. Щеп'юсь.
молодець, Лізочка. Так, і від кору, і від грипу, від краснухи, паротиту, туберкульозу, гепатиту кожна мама знає, коли дитину що треба?
Укол?
Да, вакцинувати, да? Щоб здорова була нація, не забуваємо про що? Про вакцинацію.
Сину.
Да?
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у Далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети.